Всім привіт! З вами Іван Спорт Геймс, і це друга частина пакопенінгу. Я не хотів затягувати попередню частину пакопенінгу на дуже довго, і тому декілька наборів я приберіг на це, хоч і коротеньке, але цікаве відео. Тут я також відкрию декілька наборів, а я приступаю. І першим набором на сьогодні це буде гравець 109 рейтингу. Я його зможу зробити завдяки трьом 108 гравцям. Хто дивився попередню частину, знає, що Дегеу я вибив з паку 103+, а Ісі Палазона я забрав гарантовано. Зелінського я вибив ще давно. Ось цим набором починається наше відео. Я хочу, щоб мені випав цікавий 109 гравець. Звісно, що анімація тут буде. Бразилія. Лівий мейкер. Арсенал. О, це дуже цікаво. Габріель Мартінеллі. Дуже класно грав в цьому сезоні. Я думаю, він заслуговував на більшу карточку, але все одно хороша ця карточка. Наступний набір, який я хочу відкрити, це в пасі What If, який скоро закінчиться. Тут є шанс на гравця, тому я постараюся його вибити. Але ні, не пощастило мені. Також дуже цікавий зараз набір. 105-й гравець в Ла Лізі в пасі ТОЦ Ла Ліги. Може пощастить, як і в попередньому відео. І це анімація! Що це за везіння? Бразилія, CM, Ньюкасл. Жолієнтон! Це ще й 109-й рейтинг. Оце так так. Якщо чесно, я не очікував вибити 100 паку Жолієнтона. А зараз я відкрию декілька наборів в оцих лініях нагород. В цій лінії нам випаде або Мората, або гравець 103+. А знаючи, як нам везе з гравців 103+, то може випасти щось добре. Перший набір. І це гравець 103+ Лефе випадає 105-го рейтингу. І зараз я гарантовано забираю Альваро Морату.
Гравця, який досить добре зіграв в цьому сезоні за Атлетико Мадрид, і свою 109-ту карточку в ком'юніті ТОЦ він заслужив. Ось така анімація. А я зараз переходжу до інших наборів. І останній набір з цих ліній — це я постараюсь вибити хоча б якогось гравця з першого разу з цієї лінії, яку я ще навіть не розпочинав. Тут, звісно, може випасти багато чого іншого, але я надіюся на хорошого гравця. Мені ще ніколи не випадав гравцем в лініях першим саме гравець. І тут мені, на жаль, не пощастило. І випало два ранк item. Я би був дуже не проти зробити обмін на гравця 110-го рейтингу, але в мене просто не вистачає одного 109-го гравця. Велу ми вибили в попередньому відео. Сьогодні ми вибили Габріеля Мартінеллі, Морату і Жольєнтона, а Бранта я вибив ще давно. На жаль, я не можу зробити цей обмін через те, що просто не зміг вибити 109-го гравця. Ось такий вийшов міні-пакопенінг. Це якби продовження пакопенінгу, який вже в мене є на каналі. Через те, що я не хотів дуже затримувати відео. Коли під цим відео набереться 10 або давайте вже 20 переглядів, то я постараюся знову зробити пакопенінг по типу такого. А коли під великим пакопенінгом і під цим разом набереться 50 переглядів, я постараюсь зробити великий пакопенінг. Ось такий пакопенінг вийшов. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте лайки. В телеграм-каналі у мене виходять всі новини по моєму каналу. І чекайте нових відео. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!